Повернення з минувшини. Відреставровані старовинні твори презентували у музеї мистецтв Прикарпаття. Тамтешні реставратори повернули з небуття ікону «Христос Пантократор» кінця дев'ятнадцятого століття. Шедевр невідомого автора не лише відновили, також ліквідовано видряпані вандалами деталі обличчя ще у старовинні часи. Ще один реставрований виріб – скульптура «Святий Іона». Доволі важка фігура потребувала не лише косметичного ремонту, а й внутрішнього. Через численні злами та відшарування довелося застосувати низку мініатюрних консерваційно-реставраційних операцій. Зиновій Крок майже рік потратив на відновлення цих пам'яток старовини.
Доводилося робити від початку і до кінця, і процеси всі, які тільки можливі в реставрації, ну, крім, напевно, рентгенограми, тому що там, в принципі, записів не було. А все решту і укріплення, і підведення, і, і друге укріплення, і деревини, і паволоки, і левкасу, і фарбного шару, все. Весь комплекс робіт через те. Це, це було важко.
Узгоджений технологічний ланцюг реставраційних робіт затвердила наукова рада, зазначили художники. Щоправда, не всі реставровані роботи відразу потрапляють до музейної експозиції.
Можливо, з часом, десь за півроку, за рік, коли буде потреба змінювати часткову експозицію, тому що експозиція вона не є стала і застигла, швидше за все, що, напевне, якась із цих речей вона і буде представлена в експозиції.
Реставрація – це постійний творчий процес. Наразі музейні працівники розмірковують, яким чином продовжити життя на довгі роки відомим розписам Параски Хоми. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.
Можу ще сказати.